Вся слава Ісусу Христу, мир вам усі. Я думаю, що не один раз ми всі переглядали фільм «Титанік», і також я. 15 квітня 1912 році мегакорабель «Титанік» пішов на дно холодного Атлантичного океану, забравши з собою людських життів 1517 людей. Це сама велика погибель в ХХ столітті. Але не всім невідома одна історія, і я хотіла би з вами поділитися. Це є прихована історія, яку відмовився вести Голлівуд, такий відомий нам званий фільм «Титанік». Це є одна історія відважного пастора Джона Харпера. Він народився в Шотландії. Він був євангелістом. Він обернув до Ісуса 1000 людей. У 25 років він уже став пастором маленької церкви у кількості 30 людей, і за маленький час періоду зросло до 500. Джон Харпер у 1912 році отримав, пробачте, запрошення проповідувати у церкві Чикаго. Тому він і прямував цим кораблем «Титанік» разом з своєю донечкою шестирічною для того, щоб плисти в Америку. На цьому величезному кораблі були самі знатні, самі вельможні, самі такі поважні люди. І коли він поселився з донечкою на цьому кораблі, він ходив проповідувати. Вечором 14 квітня, коли більшість людей танцювали, грали, випивали, розважалися, у 11:40 вечора корабель зіткнувся з айсбергом і утворилася велика дірка у кораблі, після чого він почав тонути. І коли люди усвідомили реальність, на кораблі утворилась велика паніка. Джон під час тривоги піднявся до своєї донечки, закутавши її у одіяло, і посадив її в рятувальну лодку під номером 11. Дивлячись на неї, зрозумів, що більше її не побачить. А свою рятувальну жилетку він віддав іншій людині. І зрозумівши, що дуже мало часу, тому він почав проповідувати всім людям. Очевидці говорили, що бачили одного чоловіка, який підходив до всіх і питався, чи душа ваша спасена. У 2:40 ночі, коли «Титанік» уже пішов під воду, Джон, пригнувши у льодяну воду, вхопившись за якийсь обломок, кусок цього корабля і підпливаючи до людей, питаючи, чи врятована їхня душа.
Посеред цього всього хаосу і холоду він призивав людей до спасіння, до Ісуса. Він помер з одним іменем на устах Ісуса Христа. Через деякий час після цієї трагедії один чоловік на служінні в одній церкві розповідав, що він є один із шести врятованих людей в тій страшній катастрофі, яка відбулася. Коли він хлюпався у цьому холодному океані, один чоловік питався його: "Твоя душа спасена?" І він відповів: "Ні". І тоді Джона накрила хвиля, і коли він виплив, запитав його другий раз: "Твоя душа спасена?" І він відповів: "Ні". Тоді Джон запитав вже голосом хриплячим і сказавши йому: "Вір Господа Ісуса Христа, тоді ти побачиш спасіння". Після цього Джона накрила хвиля, і він потонув. І цей чоловік примирився в той час з Господом Богом і усвідомивши, що він останньою спасенною людиною, яку спас Джон Хапер. І також ми бачимо, що Україна – це як той Титанік. І коли ми бачимо реальність смерті, що вона стукається до нас щосекунди, все ближче і ближче наближається, і вона не дивиться, хто ми, і вона не дивиться, як ми виглядаємо, не дивиться, який ти класний, багатий, сильний, скільки в тебе нагород в житті, яке ти маєш звання і все інше. Перед нею немає нічого особливого. Той вельможі, той же враг стає одному лиці, і вона безпощадно пожирає тебе і ті всі цінності, над якими ти так трудився, вкладаючи в це своє життя. Воно просто перетворюється в прах. І ми бачимо це все на прикладі, коли нас на Україні йде війна. Вся ця матерія земна не врятує тебе, але є той, хто полюбив тебе так сильно, що віддав Сина свого єдиного для того, щоб кожен, хто вірував у нього, не помер, але мав життя вічне у вічності з Христом у Царстві Божому. Хочу запитатися у тебе, твоя душа спасена? Якщо ні, запрошую до нашої сім'ї місії Слово Боже, разом пізнавати Бога. Також напишіть мені, я допоможу стати частиною живої церкви онлайн. Хай Бог побереже вас на тому місці, там, де ви є. Амінь.